В одну сторону, потім в іншу сторону.
Світлана П'ятигорець з Прилук півроку робить спеціальні вправи, вирівнює хребет та зміцнює м'язи.
Потім полежать ще трошки, щоб оці хребти стали на місце.
У неї важка хвороба – спондилолістез, зміщення хребців, пекучий біль та оніміння ноги. Лікарі в один голос радили операцію. Це дорого – від шістдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Не відділ хребта, на поясничну.
І страшно.
Це в області дубина, можливо?
Шукала інший вихід, інші методики. І в шістдесят шість років вперше прийшла в тренажерний зал. Займається тричі на тиждень, з інструктором і самостійно. Спочатку через біль і навіть сльози, а через півроку настав переломний момент. Перестала пити знеболювальне, почала відчувати здерев'янілу ногу.
Треба іменно ногою або м'ячик катати, або іменно це стопу розробляти. Я оце вдома ще стопу катаю десять разів на день.
Я зробила виклик хворобі, каже, зробила виклик своєму вироку. Детальніше про мужню жінку читай у «Віснику Ч». Світлані П'ятигорець дуже важко матеріально. Її картковий рахунок.